В умовах війни доступ до медицини став викликом. Ми у проєкті U S A I D «Інновації для подолання епідемії ВІЛ» зробили важливу річ – запровадили комплекс послуг на рівні громад. Він дозволяє не тільки виявити проблему пацієнта, а й забезпечити його необхідними ліками, транспортувати до медичного закладу чи надати допомогу у просторі психологічної підтримки. Понад п'ятнадцять тисяч людей отримали необхідну допомогу від фахівців наших мобільних медичних команд. Ще дев'ятсот клієнтів отримали необхідні ліки в мобільних аптечних пунктах і сто скористались послугою транспортування пацієнтів. Завдяки просторам психологічної підтримки чотириста шістдесят людей змогли проконсультуватися з психологом онлайн. сорок шість амбасадорів здоров'я активно працюють у громадах та популяризують здоровий спосіб життя. Ми створили унікальні скринінгові інструменти та запустили онлайн-курси на платформі Академії ен ес зе у. Відбудовуємо здорове майбутнє разом. Крок за кроком до здорової нації.